Літати в ручному, типу, ручне керування і там все одно попасти в лунку.
Коли ти кидаєш, наприклад, по підера гранату, а вона не взривається, ну це просто <laughs> як кол в серце собі.
Да, обідно. Ми покликали ще одного нашого побратима, він з сокирою прийшов.
Якби прицільно, то я думаю, ми б вже тут з вами не стояли.
Зараз дрони в повітрі 24/7.
Доцент і Гоголь – оператори дронів із групи «Фокстрот». За 5 хвилин проводять лікнеп по скидах.
РГ-42 теж кидаємо.
РГО.
РГОшки.
Оце зараз будемо яку чіпляти?
Але це вона така зараза, так сказати. <laughs> Да, то, що вони старі, пластиковий же ж цей УЗД, і за те, що вони старі, вони через раз спрацьовують.
Зараза? Як у товариша позивний, бо я...
Гоголь.
Як?
Гоголь.
Гоголь?
Гоголь. Він просто з Полтави. Недалеко від місця народження.
Боєць Гоголь – батько двох дітей. Він міг би легко лишитися за кордоном у Нідерландах, але він тут.
Я до війни був далекобійником, 3 роки працював за кордоном. І війну зустрів теж за кордоном.
А де саме?
В Голландії. Я навіть не знав, що такі є там мавіки, аутель і тому все подібне.
На відміну від Гоголя, у доцента за плечима півторарічна строкова служба. Доцент – високий життєрадісний юнак. Настільки життєрадісний, що, дізнавшись, що він 2 роки у війську, не віриться.
Це було в Серебрянському лісі, і застряг він на вершині з цієї смереки чи сосни. Сосни.
Бегемот застряг на вершині смереки?
Сосни, я думаю, там сосни, да, застряг.
Сосни. Ну, в лісі там, ага.
І ну, він достатньо близько від нас. Так, оновилась домашня точка, то ми вилітаємо. І ми взяли бензопилу, пішли пиляти цю сосну.
Гранату чіплять буде?
Почекайте, зараз ми послухаємо історію про бегемота, а тоді причепимо гранату.
<laughs> Пиляли сосну, ну, не лісоруби ми. І ця бензопила застрягла між соснами. Ми покликали ще одного нашого побратима, він з сокирою прийшов. І тоді ми вже з сокирою, допомогою цього всього, таки зрубали цю сосну.
Ну, звичайно, від бегемотика там живого місця не залишилось.
Тепер у складі 80-ї окремої бригади ДШВ вони скидачі.
Я оператор Мавіка, який скидує подарочки на голови противнику. Зараз дрони в повітрі 24/7. Там. Тільки світловий день закінчується, піднімаються дрони термальні. В повітрі завжди хтось є, завжди спостерігає.
Доцент і Гоголь працюють в районі Бахмута. Кажуть, роль скидів на полі бою дуже зросла.
Інколи ти сам, коли заходиш, ти є жертвою. А інколи ти бачиш, що вони йдуть крізь поле, і ти такий – ха-ха, це чудово, <laughs> ми тебе чекаємо. Чіпляєш ВОГи та і все. І намагаєшся влучити в того засранця, який хоче прорватися до нас. Щоб наших хлопців берегти і щоб поменше було наших 200-х. Тих штурмів, які були раніше, що там по 20-30 чоловік вони накатуються, та й добре. Зараз вони намагаються маленькими групами, там по 2-3 чоловіки кожен день там зранку, в обід і вечором пробують зайняти якісь позиції і потім з тих позицій штурмувати наші.
Під час одного із таких штурмів скидачі доводять, що навіть дроном можна взяти полоненого.
Двоє противників вирішили, там, зібрались духом, напевно, і через поле рванули до нас, до ближніх позицій, перейшли через дорогу і там двойками йшли. Один противник зайшов до нас на СП, його там хлопці наші штурмовики вбили, а інший, побачивши це все, ну, другому менше повезло. На нього всі наші мавіки зі скидами, всі на нього були націлені. Він там по дорозі вогами отримав, ну, типу, біля нього розірвались, він отримав поранення в ноги. Добігши до свого цього напарника і побачив, що він вже мертвий, він почав там кричати, що він здається. Хлопці там йому говорять, там все з себе знімай. Броні, каску бачимо, він, хлопці, які ведуть спостереження, бачимо, що він здається, знімає з себе це все, перев'язує собі ноги. І вже, типу, там ще декілька скидів поруч нього лягає, він вже готовий здатись.
Оператори мавіків розповідають, що постійні втрати не зупиняють росіян.
Штурмова група там з 2-3 людей йдуть відкритим полем. Ну, це самогубство. Коли по тобі пролітає все, що є, наприклад, наста, і вони все одно йдуть. Одну групу положили, наступна йде тим самим маршрутом або іншим. І вони знають, що їх там забаранять, все одно вони йдуть.
Він завжди розвивається, наш ворог. Вони пробують на одному напрямку, у них не вийшло, вони пробують з іншого флангу, наприклад, зайти. Вони пробують вже іншими дорогами, вони пробують там подавляти підходи, якщо не виходить у них подавити передні позиції. Ну, це коварний, коварний ворог, який завжди розвивається, завжди випробує щось нове, так само, як і ми. Якщо ти будеш все по шаблону робити, нічого з цього доброго не вийде.
А ось ворог діє по шаблону, тільки українському, і вже наситив фронт дронами.
Усе однакове, що ми використовуємо цивільні дрони мавіки, що ми використовуємо FPV, так само і вони використовують. У нас, ну, можливо, якийсь паритет, але просто мені здається, що ми використовуємо їх більш ефективніше. Декілька місяців тому назад було тихіше в плані, що ти не чув над собою постійне жужжання в небі ворожих дронів.
Ще одна біда для скидачів – ворожий РЕБ. Але зараз він не дуже заважає цим операторам.
Зараз ми на новому районі, то поки літається. Поки літається, поки ми, напевно, недостатньо їм ще наробили якихось капустей, або, можливо, в них немає засобів <laughs> якихось, а можливо, наші там артилеристи відпрацювали по їхньому якомусь бліндажику з цим, і вони зараз сидять без Да.
З тим чемоданчиком, який є окопним ребом, та.
За 2 роки у війську боєць-доцент ділиться багатьма відео, на яких фіксує свою роботу. Позиції окупантів схожі на сміттєзвалища, і це не просто так.
Там вони живуть в якихось норах, там, не знаю, там тісно, там закидуються лахміттям усім, щоб тільки не потрапила туди граната, яку ми там намагаємося скидувати. Броніки, там якісь інструменти, там, не знаю, все, що під руку підпадає, вони це все роблять таку халабуду, там цю нору, залазять, вкопуються. Ну, ти так дивишся, ага, це суто нора, ти думаєш, а насправді, коли там щось грандіозне туди потрапить, вона розкриє, ти бачиш, що воно там не нора, просто як нора, як ти собі уявляв, а це там з якимось буквою, літерою Г викопано, що вони там достатньо добре копаються. Вони просто навіть лежачи на землі, він падає поруч, він там встигає там 3 ковирка зробити, і це його там спасе. Ти такий летиш ще його добивати.
Ну, скажімо так, не ліквідується ворог, це точно, та, можливо, поранення.
Ні. А хочеться, щоб одразу там з першої гранаточки. <laughs> Да, ВОГи.
Для цього є ВОГ. Ті, що з накола так тільки бум і все.
Доценти Гоголь розповідають про свою роботу на полігоні, де умовно безпечно, але нещодавно вони літали неподалік Бахмута. Це як існування у двох реальностях одночасно.
Контраст такий, знаєте, йдеш туди на позицію, там такий апокаліпсис, приходиш додому, там в тебе тьфу-тьфу, умови більш-менш нормальні, ти можеш помитися і такий ти ну, спочатку в тебе такий якийсь Нерозуміння таке якесь виникає. Тут на війні, ти через 3 години в тебе все добре, <laughs> не враховуючи, що там десь гепає.
Доценте, ви мені ще відкриєте секрет ваших вусів?
А вуса мої, то я кажу, хотів змінити стиль. Спочатку я носив бороду, типу, це все, а потім вирішив, треба вуси відпустити, там вроді модно.
Вам дуже личить, серйозно.
Дякую, я ж це трошки застидався.
Доцент і Гоголь – оператори групи «Фокстрот». Це позивний їх загиблого командира. Зараз вони радіють створенню нового роду військ, сил безпілотних систем і діляться планами на після перемоги.
Та, це задача, напевно, мінімум. Повернути кордони, а там вже <laughs> Ростовську область я не проти.
А максимум?
<laughs> Як мінімум, да, кордони 91-го.
Мінімум.
І щоб в Крим поїхати відпочивати.
В Києві пройтись парадом. Так. Це таке, це на початку війни ще було. <laughs> А зараз? Про що мрію? Це навіть не знаю. Не ставлю собі якихось таких мрій, планів.
Я прийду на цей парад, щоб вас там побачити.